Якщо Трамп погодиться на припинення вогню, що буде з тимчасовим захистом для українських біженців? Якщо хочеш дивитися далі, спочатку підпишися на наш канал і постав лайк цьому випуску. двадцять восьмого вересня Рада Європи продовжила тимчасовий захист для українців, що тікають від війни в себе на батьківщині, до березня двадцять п'ятого року, тим самим забезпечивши біженців з України можливістю й надалі жити і працювати в країнах Є С. А якщо і правда буде припинення вогню, на що далі розраховувати? Адже директива, якою передбачений статус, розрахована на три роки, а цей термін спливає якраз з березня цього року. триста вісімдесят сім тисяч українських біженців користуються тимчасовим захистом у Чехії від російської агресії, яка ще далека від завершення. Але вже говорять про те, що буде з ними, якщо в Україні буде припинення вогню або ж навіть мир. За даними Міністерства внутрішніх справ, тоді і завершиться статус тимчасового захисту, на який розраховує більшість українців. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп неодноразово заявляв, що закінчить війну протягом двадцяти чотирьох годин. Хоча він поки що мовчить і вже починаються дискусії про те, що означатиме кінець війни або принаймні її переривання для біженців у Чехії. Тимчасовий захист в першу чергу прив'язаний до періоду конфлікту. Після його закінчення він більше не повинен застосовуватися, так сказав Кратошка. Він також додав, що її має припинити Рада міністрів внутрішніх справ, тобто керівники відомств країн Є С, оскільки охорона поширюється на всю територію Союзу. Міністр внутрішніх справ Віт Ракушан під час обговорення Лекс Ukraine цього тижня говорив про те, що правила можуть бути узгоджені під час голосування Польщі в Раді Є С, яке стартує першого січня і триватиме півроку. Люди, які перебувають на території Чехії в режимі тимчасового захисту, отримують своєрідний мораторій до часу, до якого він був спочатку оголошений, але він більше не надаватиметься новим людям. Як вам такі новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чому вони не хочуть продовжити тимчасовий захист навіть після припинення вогню, і чи погоджуєтеся ви з їхньою думкою. Пишіть обов'язково, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.